Бажаю здоров'я, шановні народи України, громадська організація «Доста», Хотинський осередок, Вен Григорій. Хочу звернутися до вас, шановні народи, щоб ви звернули увагу на законопроект, який продвігають наші так звані депутати, слуги народу. Це Мажурашу, Кузьмін, Глаба, Павлюк, Арсенюк Олег. Законопроект 9223, який затикають нам рота. Депутати, ви що? Взагалі страх, ви знаєте, казав ще Дудаєв, вчепив українця, він своє поверне. Хлопці, ви думаєте, що робите? Ви кому хочете закрити уста? Ви військових прикрили вже роти, не мають права. Ви що робите? Яких від 5 до 7 років із конфіскацією майна за це, що сказати на одного чи на другого, що він покидьок? Хлопці, задумайтеся. Народ, об'єдняйтеся. Разом ми сила, разом ми до перемоги дійдемо. Хлопці там воюють, нам треба тут. Боротися з цим, цією нечистю. Слава Україні, слава нашим героям, волю нашому Павлову.